Мої красунчики і красуні, сьогодні у нас буде розпаковка, або що я купила в Аврорі та е, А Т Б на Чорну п'ятницю. П'ятниця, субота. Покупки п'ятниці, суботи, дорогі. Зараз розкажу, що саме. Це ось таких два чохла. Тут уже чоловік свої окуляри поклав. Дуже така гарна штука. І не поб'ються окуляри. Бачите, як воно? Все гарно. А то буде окуляри син покладе, коли їх отримаємо, бо замовили нові. Це чоловікові раніше прийшли, а синові ще я боюсь даже сказати, скільки вони коштують. І ці до двох тисяч, і ці щось біля двох. Це у нас ось таку зубну пасту я купила на Чорну п'ятницю. Що я вам скажу? Оці чохли були по дев'ятнадцять гривень, тобто були по акції. Зубна щітка у нас була п'ятнадцять гривень. Ситечко, ось давно я таке ситечко хотіла, і воно таке міцне ситечко, не таке, не китайське, з ручкою ситечко. Це е, тетра, виробник К Н Р. У нас, е, ну, куди ж без К Н Р. І ситечко у нас двадцять сім гривень. Серветочка оця декоративна, гарна, на якій ви бачите цю розпаковку. Серветочка тридцять дев'ять гривень. Шкарпетки також малий вдягнув на вулицю, е, ну, під обув двадцять чотири гривні. Скраб для тіла, скраб уже беру цей е, другий раз. Це скраб у нас іде папая, він іде соляний і виробник у нас іде е, Дніпро. Я вже не перший раз беру, е, перед цим брала ось такий скраб, дивіться, соляний з такої ж марки, з авокадо, ківі авокадо. Класна штука, надовго хватає. Це, мабуть, від початку літа я використовувала його, тому всім рекомендую. Ось такий засіб для миття посуду, тут п'ятсот мілілітрів, він йшов по двадцять п'ять гривень.
Ось такий засіб. Також взяла набір вішаків, бо вони завжди потрібні. п'ять штук, сорок чотири гривні. Ну, ось е, такий, але не весь, там багато чого теж. А, ще, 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 ще я вам хотіла показати. Дуже класнючий такий, таке яблучко. Яблучко, ось, гляньте. Люблю такі всякі штуки, всякі такі е, е, гарні вироби цікаві. І ось таке яблучко теж взяла. Щось те яблучко теж вийшло мені е, біля п'ятдесяти гривень, але гарне, гарнюні. Я насолоджуюсь такими е, дрібничками. А тепер розпаковочка за Т Б. Крупа пшоняна. Крупа ось пшоняна у нас іде вісімсот грам, хитро вісімсот грам, двадцять один вісімдесят. Також крупа, горох, гороха я саме більше взяла. За дві пачечки, за дві пачечки йде двадцять дев'ять вісімдесят, тобто по чотирнадцять п'ятдесят. Там якісь знижки їхні. Потім, і ось що радує, що крупа гречана шістдесят шість дев'яносто. Ось отакі крупи я взяла, але на них, ну, зовсім не була чорна п'ятниця, як і ті роки, на крупи, на банани, які я далі покажу, на яблука, ну, ніколи зовсім знижки немає. Це в такі дні можу там якось оцінити. А, далі, далі, а це з овочів. Взяла бананів, бо давно не брала, але вони зовсім не такі, якісь пріснуваті. Краще хай чоловік бере в центрі на базарі. Там вони якісь нот насичені, такі. А це, ну, вкус в Атб, як ото смак такий, як, ну, кормовий, так як є буряки, червоні такі, дуже смачні, якщо їх приготувати, а є кормові, ото такі в смужечку, такі фіолетово-білі. Ну, оце подібні отакі банани. Також, також взяла е, пекінку. Пекінка у нас була по тридцять е, з гаком е, І, і вона буде йти на салатики. На салатики з грудинкою можна зробити, з ананасами. Також я взяла до цього ще і е, по знижечці. Зараз вам покажу до салату кукурузу. Кукурузу. І багато взяла. Кукуруза у нас по двадцять п'ять гривнів була. І е, квасоля. Отаких е, квасоль я взяла аж шість штук. Так, пошуршу таким е, пакетом величезним АТБ, чесно вам скажу. Ну, не буду доставати квасолю. А також там же взяли шваблики. Шваблики, <laughs> так, так як по-суржиковськи, спічки. Ну от і у нас кукуруза, як я вам скажу, двадцять п'ять дев'яносто йде, а сірники за дві таких пачечки двадцять шістдесят. Капуста пекінка, вона по тридцять одна дев'яносто п'ять і вийшла оця велика мені на сорок чотири тридцять п'ять. Ну і квасоля на сто сімдесят сім гривнів, шість отаких банок. Ну і ми вже одну баночку з'їли, я її вимила. І в понеділок вже понесу е, солдатам е, на свічки. У нас ми збираємо, і Машуня збирає після гурмешечки своєї, і квасолю, і кукурудзу ось виріжемо. Все буде е, для солдат, все для нашої перемоги, яка буде дуже скоро. Навіть погода, подивіться, мої любі українці, за нас. Ми переможемо, ми будемо вільні, ми виженемо російську наволоч, яка псує нашу землю, вбиває наших людей. Просто не хватає зла. Просто все кипить і кожного дня. І те, що вони від, відключили світло, те, що вони нам е, псують наше майно, нашу енергосистему, це нічого не значить. Ми все одно стійкі, ми все одно за. І ніколи ніхто, ні один українець не сказав, що е, Зеленський винуватий, капітулюй. Ніхто ніколи цього не скаже, тому що ми всі настроєні на перемогу. Для Машуні купили улюблений корм. Це у нас іде Корм Віскас. Віскас у нас оця пачечка йшла по знижечці, була дев'ять дев'яносто. Ну, пере, інший корм був не желе, там по дванадцять з чим-то Віскас оцей. А сухий корм, ось що я вам скажу, сухий у нас вийшов, не консерва. Корм для дорослих котів п'ятдесят два десять. Але оці отакі, як подушечки, вона розгризає і дуже їй подобається. Смачного, Машуня. А от зі смачненького взяла біфіт моїм, а їм не зайшло оцей протеїн-бар. Біфіт був дешевше, ніж мій протеїн-бар. Мій протеїн-бар по знижці був, він у нас був ще. Продовжу. Оцей протеїн-бар у нас йшов по шістнадцять сорок. Ой, подорожав, я його брала по дванадцять раніше. Чи може це на Чорну п'ятницю так вони учудили. І також у нас йшов, а от протеїн бар мені вийшов за шістнадцять сорок. Також я взяла біфіт. Біфіт мюслі горіховий п'ятнадцять шістдесят. Це за два. Ванілін, це як розходник у різні млинці. Як готую, я завжди додаю ванілін, навіть додаю, коли на яйці батон обжарюю. Це аромат неймовірний. А хтось не любить ванілін, і, і навіть в парфумах не любить. Я завжди і так, і їсти люблю, і в парфумчиках ванілінчик солоденький. Паштет взяла. Паштет Канівіль двадцять вісім вісімдесят. Оце яблучний. Розумний вибір дев'ятнадцять дев'яносто. Оці два хлібчика, один овальний за п'ять сімдесят, а отой кирпичиком іде за тринадцять сімдесят. Чеки я вам сфотографую, в кінці можна буде подивитися. Один чек був на двісті шістдесят сім вісімдесят, інший на п'ятсот вісімдесят два п'ятдесят, а третій був на сто сімдесят сім гривень. Це не рахуючи Аврори. В Аврорі там свої такі чеки. І теж там був, був чек на, сьогодні на двісті тридцять дві гривні, на двісті тридцять дві гривні, а вчора теж щось на двісті гривень. В общем-то, ну, більше, ніж тисяча, це точно, на це все пішло. Але це закупки, які важливі, які потрібні. І всім гарної чорної п'ятниці, щоб вас не надули. Ну, і, а я думаю, надули і мене, але, ну, надіюсь, що не набагато, мої любі. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Пока-пока, па-па, мої любі.